Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Подвиг Спасителя. Римлян 5:8. Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Ніколас їхав автомобілем пізно ввечері і раптом побачив охоплений полум'ям будинок. Він зупинився, кинувся в палаючу будівлю і вивів у безпечне місце 4 дітей. Але тут дівчинка-підліток, найнята доглядати малюків, побачила, що однієї дитини немає. Не роздумуючи, Ніколас знову поринув у вогняне пекло. На другому поверсі він знайшов шестирічну дівчинку, розбив вікно і, взявши її на руки, стрибнув униз. Саме в цей час на місце події прибули рятувальники. Ніколас продемонстрував справжній героїзм. Він був готовий пожертвувати життям заради інших. Його вчинок відображає ту жертовну любов, яку виявив Господь Ісус, інший добровільний рятівник, який ціною життя визволив нас від гріха і смерті. Бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нечестивих, писав апостол Павло, Римлян 5:6. Він підкреслював, що Ісус, досконалий Бог і досконала людина, вирішив заплатити за наші гріхи ціну, яку ми ніколи не змогли б сплатити самі. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Будемо дякувати Христу, нашому Спасителю, і довіримо Йому своє життя. Він дасть нам силу виявляти таку ж любов до оточуючих у словах і справах. Що відчуваєте ви, коли думаєте про ціну, яку Христос заплатив за вас? Як цього тижня ви можете поставити потреби інших вище за власні? Помолимось. Господи Ісусе, допоможи мені довіритися Твоїй турботі і цінувати інших більше за себе. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».